Всім доброго дня. <clears throat> Зараз ми не бачу, хтось підключився, не підключився. Тішка. Що там? Тішка. Тіша, покажись. Покажись, Тішка.
Привіт.
Так. Така ситуація, всю ніч ми не спали, на жаль. Зараз зайшли, кофе купили собі. Тішку брали на переливання крові. Вчора з дня нас, виходить, вирвала глистами Бетті, кошеня. У нас вже вони з сестричкою 3 місяці на лікуванні, у них були хворі очі.
Ринотрахеїт.
Ринотрахеїт, так. Ми лікували, випустили в основну кімнату, міняли клітки їм. Спочатку маленькі сиділи, потім великі сиділи. Але така ситуація, одне око залишилось, роговиця була повреждена, інших вилікували, потім знову захворіли, сопливи, чихали. Ми їх знову лікували, відсаджували, вітаміни давали, але вчора сталося дуже, дуже жахливо. Побачили глисти і почали лікувати. Коли вже почали збиратися додому біля 10 вечора, щоб встигнути на останню маршрутку, то побачили, що їй дуже-дуже погано, на полу в інших кімнатах було вирвано. Ось, і забрали додому, лікували. Ну, ви можете побачити у нас в сторіс, ми зберегли все це. Це такі папуга, бачите? <laughs> Це нове кафе відкрилося. Ми ото всю ніч не спали, пішли, хоч взяли трохи кофе, бо взагалі сил ніяких немає. Ми і так погано спимо по 3 години. Зараз зранку дуже десь біля 7 ранку відвезли, всю ніч не спали, Беті було дуже погано. Зараз вона під крапельницями, а Тішу ми брали на переливання. Тішка, покажись. Він в туалет сходив, виривався, нервував, ми його взяли на ручки в кафе. Зараз трохи кофе вип'ємо, визовемо таксі та поїдемо до притулку, бо сил немає, ноги натерти не йдуть, а ще треба йти потім забирати кішку на стерилізацію. Віднесли Сарочку, і наша Бетті там на крапельницях. От Тішка був герой, зробив переливання, ми потім все виставимо, звіт, мабуть, будемо робити збір. Хто може, підтримайте, кожна копійка, кожна.
Да, вона така ситуація, що лікарі працюють лише до, там, я не пам'ятаю, до 6, так, або десь до 8 працюють, але вони завжди на зв'язку, і то нам пішли вже не перший раз на допомогу, і сьогодні залишаться теж на дежурстві з кошенятком, теж не будуть спати, як і ми.
Стан дуже важкий. Ось.
Ми думали вчора, але думали, що самі зможемо, купили атоксил, давали їй, але дуже погано, вона погано.
Ми думали, це лише глісна інвазія, але сьогодні позитивний тест на панлейкопенію.
Да, ми думали, що це лише глисти.
Це взагалі шок для нас, бо вже 3 місяці у нас кошенята живуть, ніяких симптомів, нічого не було.
Так, але, на жаль, да.
І тут
Так.
взагалі жах. Не було нових тваринок, які могли б заразити їх. То, скоріш за все, вони були носіями, але якось не проявлялись.
Да.
Взагалі не зрозуміло.
Так, лікарі кажуть, що таке буває, з ентеритом таке буває, і з панлейкопенією таке буває, це жахлива хвороба. Тому, друзі, дуже прошу вас підтримки, хто чим може. Будемо завжди вам вдячні. Допомагайте, підтримуйте нас. Нехай то добро повертається, бо зараз підтримки взагалі немає майже. Одні борги. Я не знаю, як робити, борги ростуть. Дякую, що лікарні десь йдуть на уступки та в борг беруть та залишаються на ніч, хоча вони, да, вони надовго не можуть, та й вони свій час тратять, хоча вони не цілодобові.
Вони ж надовго вони не можуть тримати.
І ми не спимо вже, постійно не спимо, голова болить, вже від кофе до чаю дуже погано нам. І все ми робимо заради тваринок. Тому, будь ласка, підтримуйте нас, допомагайте.
Це вона тут так грається, якась білочка така. Всі іграшки, всі іграшки собі забирає, да? Ку-ку. Ку-ку. А ось дивись, яка іграшка. Оп.
Продовжую давати я таксіл, начебто вже рвота зупинилась. Ще пару раз в неї була рвота, але вже десь з годинки півтори все спокійно. Перестала кричати. Навіть мурчить манюнечка. Погано їй все одно мурчить, моя хороша. Так не везе малій. Ріно вже в неї повертається в третій раз. І ще оця глісна ця інвазія, хоч і давала глистогонку їй двічі. Не знаю, така маленька, така хвороблива, але така хороша кицюнечка. Дай Бог, щоб все в неї було добре. Буду слідкувати за нею далі. Сьогодні манюнечку забрали додому, дуже їй погано. Ой, сьогодні вдень в неї була рвота глистами, дуже багато. Ось і зараз купила їй атоксіл, випаю її атоксилом. Ой, глистогонила її декілька разів, не знаю, чому не подіяла, чому так багато листів вийшло, чому не справилась пігулка. Не знаю, але це жах був. Стільки глистів. Слава Богу, що не застрягли. Ну, зараз бідненька мучається, в неї інтоксикація дуже сильна. Ось тепер кожну годину її випаю, того забрала додому, щоб слідкувати за її станом.
Прийшов забирати Сару зі стерилізації. Ось наша Бетті залишається на ніч. З лікарями дуже їм дякую за допомогу. Вона важка дуже, важко їй дихати. Бачите, сил немає, дай Бог, все буде гаразд. Кажуть лікарі, що панлейкопенія в неї. Моя булочка, дай Бог, все буде гаразд. Поправляйся. Все, крапельниці.
Допоможіть нам погасити борги за неї і взагалі будемо дуже вдячні за підтримку.
Зараз 6 ранку. Ми з кицею терміново їдемо до клініки. Дуже себе почуває погано всю ніч. Всю ніч давали їй абсорбенти. Дуже погано, холодна, температура вже погано тримає. Дуже ми спішимо з нею зараз. Ось. Дай Бог, все буде добре, я дуже сподіваюся. Ой, ну що, ми під клінікою чекаємо на лікаря, ще не доїхав. І дуже погано. Всю дорогу я перевіряла, чи вона взагалі жива. Я дуже сподіваюся, що все буде добре. Дуже страшно. Манюня в клініці, поставили крапельницю. Дуже занизька температура в неї, стан дуже тяжкий. Я сподіваюся, буде добре. Дуже сподіваюся. Я на зв'язку з лікарями. Ось я прошу дуже про підтримку, тому що я лікарю дуже рано вранці подзвонила, попросила, щоб він приїхав. Тому що дуже переживала. Звісно, що за це все треба платити гроші, але найголовніше врятувати життя. Просто прошу, підтримайте, будь ласочка, лікування манюнічки нашої. Вона, бідненька, стільки вже натерпілася. Все життя Торіно. Це її тепер ще ці глисти, взагалі не розумію. Глистогонила 2 рази і така ситуація. Ну, так вже сталося, прошу, підтримайте, будь ласочка.